Злякались, га? <laughs> Привіт, мої хороші! І ні, сьогодні ми не крутимо іскринку, сьогодні ми крутимо ЦяоЦю. Спонсором цього відео являється моя подруга, яка погодилася зняти ці круточки для вас. Ну і просто для історії, того що вона побила свій рекорд в накопленні. Так що отак от, приємного вам перегляду.
Honkai Star Rail. Работає?
Щас це я хентай.
Давай.
Мені Діма казав, що я з таким мікрофоном можу А С М Р записувати.
А чё нет, а чё нет?
Ну, якщо з, з кар'єром блогера не вийде, пишу, піду АСМРщику.
<laughs> Записують же всякі А С М Р, там а, кушають, там що-то ще.
У мене буде, знаєш, як А С М Р називається? Є по мікрофону <laughs> пальцями двадцять чотири часа челендж.
І таке є, кстати.
Короче, ну що, ви готові? Чи не дуже?
Так. <laughs> Дуже.
Понімаю.
Два місяця копить.
Ну все, Валя, стартуй.
Добре. Перва десяточка.
Так, поїхали. Щас Лего, да?
М, звісно. <chuckles> М, дякую. <chuckles>
О, конус этот, лочевський. На когось можна. Можете скіпати эти фіолки, чи ви хочете этот, растянуть удовольствие.
Я два місяця копила, хочу подивитися.
Без, без вопросів, все.
Подивитися. О, привіт.
О, мені б Гуйнайфень би, блін, одна випала тільки.
Це тридцята. На, зрозуміло. <clears throat>
Дуже, дуже круто. О, Денс Денс, класний конус.
Він у мене, здається, є. Будь ласка. Я виб'ю тобі Фейсяо, будь ласка, тільки прийди.
Як я побачив у нього там на спешарті коня.
А. Коня?
Да, Жан.
Зараз глянемо. Жа... О, а ти... з- А, ні, вона тут є. Ж- Жан е, воскрес в всесвіті Honkai Star Rail.
Не, ну коняка й воскрес.
Реінкарнації.
<laughs> Да.
<chuckles>
О, тут Валя, дві ви...
Дві ху...
Нормально.
Перехрестила екран.
Святої води жалко немає.
З першої десятки прийде, думала вона, ага. <laughs>
Та нормально. А кого ви хотіли?
Хоча, хоча так.
Ой, ну це не знаю. Щось поки нема
М, Це п'ятдесята чи яка?
персонажів, кому можна конус притулить, мабуть.
Да що ж таке? <laughs> ЦяоЦю, я тебе все одно витягну, за вуха, за хвоста, але витягну.
Тяне зараза.
Тебе нема вибора, здавайся. <chuckles>
Тебе дуже любить гук.
Я її не люблю, але добре. <laughs>
Це намек. А вдруг це намек на те, що тобі два в десятки випаде.
Да, а чо? Так, це вже яка?
М, О.
Так!
Погнали.
Давай, пом-пом! Так!
Випускай тьотю.
О, привіт.
Огульно. Це реально до гаранта?
<chuckles>
О, подожди, в мене... О, все, прогрузилось. Да, у нього коняка там ззаді.
Жан, привіт! А, до останньої крутки тянув. Добре.
Ну, собака. Ну ладно, хоть прийшов.
Рівно сімдесят залишилось. Кошмар.
Що, на конус?
А, м, я не знаю кому.
А, блін, сложно.
Ладно.
Ладно, давай мужику.
Музику.
Тільки хай випаде.
Все. Угу. Думаю, можна скіпати.
Да. Може, вам новий конус март випаде.
О!
Рись?
Привіт.
А ти що там забув?
Тут не по гаранту також, мабуть, нічого падать не буде. Добре. М, О.
Free-to-play варік на нього.
Угу. О! Добре.
О, новий конус. Скільки?
Вони підлизуються до мене.
Ясно. Валя, заранее этот, гадайте, який стандартний конус вам більше всього треба. Заранее.
Хіміко. М, Хіміко, Клара.
Угу.
Геп... Гепард.
О, ну, гепардовський конус то тема.
О. У мене крутки дуже швидко закінчуються. Два місяці. А я, я взагалі остання десятка, будь ласка. О! Вже мені страшно, мені страшно.
Та то, я, я теж боюсь, кап, капздо. Дай сігну, не жмоться. Вона...
Ні.
<gasps> Дало!
<laughs> Так!
Слава Богу! Ой.
Є! О, ще березень конус. Скільки з кешбека круток буде цікаво?
Скільки тебе там?
п'ятнадцять.
Тебе там триста кешбека, ніхера собі. Ні, он давайте попробуємо. Если вам сейчас конус на, на іскринку випаде, я вообще випаду.
Я не думаю.
Я знаю.
<chuckles> Сумно, але добре. Хоч випало, хоч не заскамано, і на цьому дякую.
Угу.
Десятка, і зараз лега така.
Угу, я випаду.
М, О, скільки сам по цього? Ще не все.
Точно.
Ще є три крутки.
Ура! Богатство.
Зараз конус Ханабі такий. Охайо!
Угу.
Ой, я злякалась.
Всегда так.
Добре. У мене буде ще ке- О, у мене буде ще кешбек.
Та вообще прекрасно.
Ні. Добре. Ну.
Сумно, но і не сумно.
Так.
Нормально. Могло бути і гірше.
Чоловік є, е, конус є, сигнал, все. Що, що треба для щастя?
Ну, головне, що мужик є в сім'ї.
Мужик, лисо мужик.
Він ще й этот, повар, кухар.
О, кухар.
Е, блін, а хтось зробить этот, українізацію мема повар? Я би подивився б на це.
Хотілось би.
Кухар питає кухаря, яка в тебе професія? Ти поліцейський?
Ні, кухар!
Ага.
<laughs> Ну,
Ой, ну красота.
краса. Тянула до гаранта, але ж випала.
Ну, нормально, Валь. Могло бути опять же гірше. Щось я трохи в, чай, в чайник перетворююсь. <laughs> Косплей на Капхед.
Нормально.